Ті, хто кажуть в транспорті: "А мені похер на вашу дитину, я з роботи, я устала". Хай ви вічно в транспорті тільки стоятимете. Бо якщо дитина маленька, не треба бути скотиною і мати треба совість уступить. Отак. А мене вчили з дитинства уступати старшим. На минуточку. Чому дитину завели ви, а її безпеку має забезпечити хтось інший? Якщо дитина маленька, треба не бути скотиною і тягнути її у годину пік в транспорт. По факту. Купіть машину і не їбіть мозок людям, яким абсолютно немає діла до вас і вашої дитини. Як мама дитини, яка ще й працює, скажу, якщо моїй дитині потрібно кудись. Пожалуйста, сядьтесь. Будь ласка, Ірочка. Все. Як мама дитини, яка ще й працює, скажу, якщо моїй дитині потрібно кудись в годину пік, то щоб її не давили в маршрутці, я возила її на таксі. А після 12-годинної зміни на ногах. Давай, бо я сьогодні нічого не зніму, будь ласка, Міка. Міша, все хуйня, давай по новой. Як... Ну все, давай, слазь. Давай. Як мама дитини, яка ще й працює, скажу, якщо моїй дитині потрібно було кудись в годину пік, то щоб її не давили в маршрутці, я возила її на таксі. А після 12-годинної зміни на ногах вступати місце дитині, чия мама свідомо пхає її в забиту маршрутку, не збираюся. Ваша дитина – ваша відповідальність. Да, согласна. Людина, припустимо, працювала 10-12 годин, відстояла чергу, щоб точно сісти і трішки розслабитися. Повинна різко підірватися зі свого місця і стояти тільки тому, що ви не попіклувалися про комфорт вашої дитини. Цікаво. Чому людина, яка попрацювала весь день, має поступатися місцем моїй дитині? Була маленька – уступала, була подростком – уступала, стала дорослою – уступаю. Пробачте, але коли я зможу скористуватись правом їхати сидячи? Да, тут коментар на російській, я прочитала на українській. Якщо ваша дитина стояти не може, не будьте скотиною, берете на руки її і тримаєте, колихаєте. У мене є дитина, і це моя зона відповідальності. Бачу забитий транспорт, почекаю інший. Треба їхати в час пік кудись, топаю за своєю машиною. Не можу машиною, їду таксі. Я відповідаю за свою дитину, точно не інші люди. Є машина, є таксі, ніхто нікому не повинен. Є два кресла, ну що ж надо дитині? Чому чужа безпека має бути важливіше своєї? От знаєте, я в дитинстві не їздила на міському транспорті, от взагалі. Мене всюди і до садочка, і до школи підвозили на машині. Жодних проблем. Дитинка сиділа і відпочивала. Або купуйте машину, або замовляйте таксі, або не морочте людям голови. Для вас з дитиною є передні місця, там і качайте права. Якщо дитина маленька, а ви заморені, можна просто взяти на руки, ну в чому проблема? Тож не розумію, в чому проблема? Постоїть, земля не обертається навколо вас і ваших дітей. Купіть собі авто і везіть своїх дітей або платіть за окреме місце для дитини. Вам ніхто не винен нічого. Ні, мені все одно, все рівно на ваших дітей, а на себе мені не все рівно. Нещодавно була свідком, заходить дівчинка років 6 і одразу кричить наказовим тоном: "Уступіть місце біля вікна". Вільних місць було повно. На щастя, мама помітила в кінці салону два місця і швидко їх туди провела. Тим часом я в 6 років в 47-му чи 39-му автобусі, Дніпро, може хто пам'ятає, в дитинстві, хоч би не задавили, щастя пробратися на вставку з гармошкою, там можна хоч подихати. А що, серпень – це активізація єжемамок? Дивні у вас всіх прохання. То махай рукою, якщо тобі дитина маленька махає. Тепер навіть після важкої роботи вставать, бо мамка хоче посадити свою дитину. Що ще попросите? Може, гроші на памперси скинуть? Не соромтеся, виставляйте картку. <laughs> Перш ніж заводити дитину, то треба подумати про її комфорт і не в громадському транспорті її возити і нити. Ніхто нічого вашій дитині не винен. Це ваш особистий вибір, і не треба вирішувати свої проблеми цього вибору шляхом дискомфорту інших людей. Да. От коли мене, кстати, питають, коли діти, я кажу, коли я насобираю і заработаю достаточно денег, щоб моя дитина ні в чому не нуждалась. Тому що вот это дасть Боже, куди дасть і на лужайку нет, це не мій варіант. Завжди поступалась місцем вагітним і хто на костилях. Інші не моя проблема. Після того, як до мене якась мамочка домахала, що її дитині не подобається, де я стою в забитому транспорті. Що? <laughs> Ще раз. Після того, як до мене якась мамочка домахалась, що її дитині не подобається, де я стою в забитому транспорті. Я взагалі не уступаю і не збираюсь. Поки мене не завалили, поясню. Я була після перелому руки з замотаною рукою. І мені стояти взагалі було небезпечно, але стояла і не гризла комусь мозок. Ну блін, у мене також є дитина, хоча я і не їжджу, притримуюсь того, що моїй дитині ліві люди нічим не повинні. Так само і моя дитина нічим не повинна стороннім людям. І якщо б ми поїхали кудись автобусом, вона не повинна поступати з місцем, якщо сіла перша. Виняток вагітні і старенькі. Вихованість все-таки має місце бути. Да. Ну це логічно, що люди турбуються про себе, і вони для себе важливіші, ніж чужі діти. До чого тут взагалі це? Да. Отак. Що думаєте, пишіть.